Діти, а що це таке? Хто нам її доставив? Що це за посилка? І що у ній? Як ви думаєте, а вам цікаво, від кого? Пропоную пограти в гру "Відгадай". Щоб дізнатися, що в посилці, необхідно відгадати загадку. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Так, це ведмежа. Б'ють мене старі й малі і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, це м'яч. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Дзига. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Вірно, це лялька. Я живу у гаражі, перевожу вантажі. Ще великий кузов маю, людям всім допомагаю. Вірно, це вантажівка. Давайте, діти, пригадаємо, які ми іграшки дістали з посилки. Ведмедика, лялька, дзига, м'яч, вантажівка. Як можна назвати це все одним словом? Так, це іграшки. А скільки іграшок перед нами? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 іграшок. А які вони, діти? Як ви думаєте, вашим іграшкам подобається у вас жити? А що потрібно робити для того, щоб іграшки подобалось у вас жити? Не ламати іграшки. Після гри складати на свої місця. Пропоную вправу "Іграшки які?". А що роблять іграшки, діти? І які вони бувають? Якщо іграшки зроблені із металу, то вони які? Так, металеві. А якщо іграшки зроблені із дерева, то вони які? Так, дерев'яні.
Якщо іграшки зроблені із пластмаси, то вони які? Так, пластмасові. А якщо іграшки зроблені із гуми, то вони які? Гумові. А якщо іграшки зроблені із хутра, то вони які? Хутряні. На дотик які іграшки бувають? Металеві, дерев'яні, пластмасові. Іграшки тверді, гумові іграшки пружні, хутряні іграшки м'які. Подивіться уважно, необхідно з'ясувати, з якого матеріалу виготовлена певна іграшка та поєднати лінію з цим матеріалом. Правильно назвати, яка іграшка. Перевіримо. Так, дзига металева, граблі пластмасова, хутряна іграшка із хутра, м'яч із гуми, а кубики із дерева. Подивіться уважно і визначте, хто до якої іграшку буде грати. Щоб нам гарно розказати про іграшки, нам допоможе така смужка з підказочками. Назва іграшки. Якого кольору буває іграшка? Якої форми бувають іграшки, діти? Розмір іграшки. Матеріал, з якого матеріалу виготовлені іграшки бувають? З яких частин складається? Яка на дотик іграшка? Як можна нею грати? Ну що, маючи таку смужку, спробуємо розповісти про іграшку. Наприклад, назва іграшки – це м'яч. Він жовтого та зеленого кольору, круглої форми, великого розміру, гумовий, частин немає, цільний. Пружний на дотик, можна кидати руками, ногами. Пірамідка. Вона різнокольорова, трикутної форми, великого розміру, пластмасова має матеріал, складається з багатьох кілечок. Тверда на дотик, можна розбирати та складати.
Кубик. Він не кольоровий, квадратної форми, маленького розміру, дерев'яний, частини має цільний, твердий на дотик, можна складати з нього споруди. Пропоную пограти, діти, вам мовленнєва вправа «Назви ласкаво». Необхідно зображення іграшки назвати ласково. Наприклад, м'яч – м'ячик, лялька – лялечка, ракета – ракетка, барабан – барабанчик, літак – літачок, машина – машинка.